Сьогодні 24 травня, середа, Господь запрошує тебе перебувати в Його світлі, щоб у всьому бачити Його любов і турботу. Відкриваючи дар кожного нового дня, зосереться на цьому запрошенні і приготуй своє серце. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія. Від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов. І скрився від них. Та хоч і як багато чудес він зробив перед ними, вони не увірували у нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був Господи, хто повірив тому, що ми чули? І рам'я Господнє кому об'явилося? Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був він засліпив їм очі і закаменив їм серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулись, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього. Однак чимало з вельмож увірувало у нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги. Бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на весь голос Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує у мене, не пробував у темряві. Коли хто слухає моїх слів і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. У цьому уривку Ісус говорить про самого себе Це Він є світлом. Між часом земного життя Ісуса і нами минуло майже дві тисячі років, проте Він і зараз близько. Де в твоєму житті ти черпаєш його світло? Хто для тебе це світло являє, а що тебе від нього віддаляє? Може, якісь оманливі вогні намагаються збити з дороги. Скільки б чудес не творив Ісус, деякі люди все одно не вірували в Нього. Але апостол Йоанн пояснює це сповненням пророцтва. Здається, що ж тоді поганого в тому, що Ісуса не прийняли фарисеї і видали на розп'яття, вони ж сповняли пророцтво, чи ж не сам Господь затвердив їх серце. Засліпив очі. Насправді цей текст передає у літературній формі того часу і культури настанову віри ізраїльського народу в те, що все залежить від Бога, ніщо не стається без Його волі чи допусту. Проте багато увірували в Ісуса, Дехто, щоправда, боязко Потай, щоб не нажити собі ворогів. Тоді Ісус скрикнув на весь голос Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене і хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Можливо? Щось із такого побоювання є також присутнім у твоїм житті. Споглянь на Ісуса, який сильним голосом кличе і тебе до того, щоб вірувати і жити у світлі. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли, Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та, хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не увірували у нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: Господи. Хто повірив тому, що ми чули, і рам'я Господнє кому об'явилося? Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був Він засліпив їм очі і закаменив їм серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулись, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу його. І говорив про нього. Однак чимало звельмож увірувало у нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги. Бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на весь голос Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене і хто мене бачить. Той бачить того, хто послав мене. Я світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує у мене, не пробував у темряві. Коли хто слухає моїх слів і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Ісус прийшов не судити, а спасти. Він зацікавлений, щоб ми обрали світло, дозволь сьогодні світло любові проникати в найтемніші закутки душі, там, де тобі важко бути чесним із собою, і дозволь цьому світлу просвітлювати кожен вибір твого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.